Перший місяць весни традиційно мінливий. Ще декілька десятків років тому температура повітря у цей час опускалася до мінус десяти, мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм, або ж піднімалася до плюс двадцяти. І хоча наразі таких перепадів немає, все ж постійними такі погодні умови не назвеш.
Для нього цілковита норма із зміною погодного настрою: то дощ, то сніг, то плюс, то мінус, то сонце, то вітер.
Наступну хвилю потепління у Житомирі очікують завтра, шістнадцятого березня.
У суботу дружню долоню нам протягне мегамасштабний антициклон, який простягається від Середземного моря до Тихого океану. А антициклон – це така погодна твердиня, яку оминають всі погодні негаразди. Тож у суботу очікуємо на суху погоду, тобто опадів не буде.
Уночі все ж залишиться слабкий мороз – від нуля до мінус двох градусів. Удень же стовпчики термометру піднімуться до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів тепла. Також у суботу будуть сонячні прояснення, особливо на півночі нашої області.
А от, на жаль, недільна погода нас розчарує. На території Житомирщини зайде атмосферний фронт, який принесе нам дощову та вітряну погоду. І хоча буде доволі тепло, як для цього періоду, вночі це два-чотири градуси тепла, а вдень навіть шість-вісім, така погода вряд чи нас порадує.
Синоптики кажуть, тривалого потепління поки чекати не варто. Погода так само залишиться мінливою.
Наступний тиждень буде в більшості тижня такий більш прохолодний, буде нова зміна погоди, коли на Житомирщину буде надходити повітря навіть з Арктики. Вночі повернуться морози і мокрий сніг, вдень це буде дощ, але показники будуть досить скромними – плюс чотири, плюс п'ять.
У кінці наступного тижня погода знову дещо покращиться. Опади припиняться, температура вночі не опускатиметься нижче нуля. Та холоди ще можуть повернутися. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.